Всім привіт! Мене звати Настя, і я обожнюю читати. Але сьогодні у мене для вас сюрприз! Ми створюємо нову рубрику! Рубрика, де я буду читати для дітей. Мої підписники просили мене, щоб я створила відео, де буду читати для маленьких діток. Ми з мамою поміркували, що це дійсно класна ідея. Дякуємо за пораду, мої любі підписники. Я уявила, як батьки вмикатимуть своїм діткам цікаві відео на YouTube. Для вас ми вже втілюємо її в життя. Тому, дорогі батьки, якщо у вас є дітки від 3 до 8 років, то це відео має вас зацікавити. Якщо вам складно знайти час, щоб почитати для вашої дитини, то я залюбки вам допоможу і почитаю замість вас. А батькам я намагаюсь донести, що вони можуть дитині привити любов до пізнання цього світу через книги. Тому, дорогі батьки, бабусі, дідусі, давайте разом виховувати розумних діток. Хочу розповісти вам, з якої книги я почну читати для вашої малечі. Для наймолодших я почну з наших українських народних казок: Колобок, Рукавичка та інші. Ще в нашій сімейній бібліотеці є велика книга «Казочки-помічнички». Вона розрахована на дітей 6-8 років. В ній зібрано багато цікавих та повчальних казок. Друга велика книга віршиків. В ній зібрано багато веселих та кумедних віршиків. Я також хочу прочитати її для ваших діток. Скоро ми з вами побачимось! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Бувайте!